Уманський "ЕКОКЛІНЕР" у дві тисячі двадцять п'ятому році отримав статус «Білий бізнес України». У Черкаській області лише два підприємства у сфері діяльності поводження з відходами отримали цю нагороду. Такий статус надають підприємствам, які добровільно дотримуються податкового законодавства, не мають податкової заборгованості, своєчасно подають звітність, не мали порушень впродовж останніх трьох років. Кошти за надані послуги – це сплачені податки, які повертаються до бюджету нашої громади та держави у безперервному русі. Ця компанія працює для людей. Для них клієнт завжди правий. Вони беруть кредити на модернізацію, щоб підвищити якість послуг, які надають. Вивезення сміття, ліквідація стихійних звалищ, гілок, будівельних відходів, великогабаритного мотлоху – усе чітко, без затримок. Якщо треба, збільшують графік. Потрібно щось більше? Екскаватор-навантажувач для будівництва чи великих робіт у господарстві, маніпулятор із грейдерним ковшем, будматеріали сипучі або в палетах, сам завантажив, сам вивантажив. Міні-тракторець «Авант» ідеальний для складних робіт в обмеженому просторі. А ще вакуумно-підмітальний пилосос «Форт». Він прибирає потужно, тихо, без пилу. Чистота – це робота. Щоденна, цілодобова, без вихідних.